Чим тепліше, тим швидше. З настанням весни працівники Державтоінспекції все частіше фіксують порушення водіями швидкісного режиму на дорозі. Саме перевищення швидкості та обгін є одним із найчастіших причин ДТП. Щоб зменшити кількість порушників, даївці проводять щорічну операцію «Швидкість обгін». Чи поменшало під час операції лихачів на дорозі, з'ясовувала Яна Семенюк.
Порушують швидкісний режим та здійснюють обгін кіровоградські водії зазвичай за межами населених пунктів, де дозволена швидкість зростає з 60 до 90 км на годину. Виловлюють порушників автоінспектори з допомогою системи «Гарпун». Вона працює на відрізку дороги Знам'янка-Київ.
Це сам прилад рукам, який фіксує швидкість даних автомобілів.
При порушенні правил руху пристрій миттєво повідомляє про це на пост ДАІ.
Водієві пояснюється причина його зупинки, після чого показується фото-доказ, де вказан даний автомобіль, номерний знак, і після чого, згідно законодавства, складаються адмінматеріали стосовно даного порушення.
Водії кажуть, зазвичай зустрічають порушників на заміських дорогах. Вони, як правило, обганяють інших учасників руху і таким чином провокують небезпечні ситуації на дорозі.
Я не часто езжу, но каждый день обгоняют быстро, когда еду.
Якщо обганяють, десь перевищують, може бути, що створюють аварійну ситуацію на дорогах.
З цим погоджуються й автоінспектори. Правоохоронці кажуть, часто перевищення швидкості та обгін стають причинами страшних ДТП. Лише з початку року з 340 пригод, що стались на Кіровоградщині, 141 виникла через порушення швидкісного режиму і забрала життя семи людей.
Коли стається дорожньо-транспортна пригода з причини порушення швидкісних режимів або порушень правил обгону, то це вона має більш тяжчі наслідки, ніж там будь-яка інша ситуація.
Через це даївці проводять операцію «Швидкість обгін». В її рамках працівники Державтоінспекції не лише ловлять порушників руху, а й проводять профілактичні бесіди з водіями.
Будьте уважні, швидкісний режим в населених пунктах не перевищуйте, поза населеним також.
Даївці говорять, зазвичай на даному відрізку за добу ловлять 5-7 порушників. Часто недобросовісні водії перевищують дозволену швидкість, бо просто не помічають дорожніх знаків.
Якщо чесно, так, я не помітив знака. Мені нема що сказати, я просто, може, банально не помітив цього населений пункт, що почався.
За подібні порушення водіям загрожує штраф від 255 до 340 гривень. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.